Я замислився, слухай, а якщо ти називаєшся українцем, маєш український паспорт, але розмовляєш російською, ну, дійсно якось шануєш і там інколи обстоюєш, да, Булгаков, звісно ж, київлянин корінной і так далі.
<laughs> Да-да.
То чим ти українець? Ти брешеш. Брешеш самому собі, брешеш світові, що ти українець, бо ти росіянин з українським паспортом. Ти живеш в стані того, що називається мовна ментальна шизофренія. Ти хворий. Русифікація – то хвороба, і її треба лікувати. От коли я поставив сам собі той діагноз, бо коли принаймні мене в Польщі, там на одному з корпоративів, ми проводимо корпоратив, і дядько стоїть і спостерігає, а у нас караоке-конкурс. І практично всі обирають, як не там ногу свіло, то там Любе чи щось, він так дивиться на нас, каже, які ви в сраку українці, ви росіяни. Які ми росіяни? Я з Києва, я там з Луганська, я з Донецька. Та ви ж росіяни, ну як мені вас відрізнити, якщо ви виглядаєте як росіяни, поводитесь як росіяни, розмовляєте як росіяни, то ви, вочевидь, є росіяни, хоча намагаєтесь мене обдурити. Тобто більшість населення України живе в умовах брехні, а брехня є екзистенційною цінністю русского міра.